Перемовини між президентами Сполучених Штатів і Російської Федерації розпочалися у американському штаті Аляска. Літак президента Росії прибув до Анкоріджа майже одночасно із літаком президента Сполучених Штатів Дональда Трампа. Трамп, щоправда, прибув раніше, але у своєму літаку очікував прибуття Путіна і зустрів російського президента на аеродромі, таким чином створюючи враження не ділової розмови щодо завершення російсько-української війни, а справжнього державного візиту російського президента до Америки. І це можна назвати черговою дипломатичною перемогою Путіна над Трампом, завершенням реальної дипломатичної ізоляції російського очільника після кількох років ігнорування його як президента Російської Федерації, дякуючи зусиллям попередника Дональда Трампа Джозефа Байдена, зусиллям, які були торпедовані новим американським президентом та його командою.